Починаючи з травня, у Сумах працювала робоча група з істориків, краєзнавців та науковців. Вони вивчали топоніми, які необхідно перейменувати у рамках дерусифікації та декомунізації. Збирали пропозиції і в містян. Загалом визначили, що у громаді необхідно змінити двісті тридцять дві назви вулиць, провулків, проїздів, площ, скверів та парків.
Мені особисто здавалося, що оці два місяці, які працювала сам наша робоча група, що це, що це дуже довгий період, що ми дуже довго повільно працюємо, що надо, треба було працювати швидше. Оце було моє особисте враження про тому, що ми напрацювали, група працювала досить продуктивно, досить багато напрацювала. А, але в той же час минуло вже майже два місяці, ну, півтора місяці після того, як робоча група передала своє напрацювання до місько, міському голові, і за ці півтора місяці міською владою не зроблено взагалі нічого.
Минулого тижня пропозиції робочої групи розглянула депутатська комісія з питань законності та місцевого самоврядування. Втім, рішення повернули на доопрацювання для того, аби з ним ознайомилися до винесення голосування у сесійну залу усі депутати у своїх фракціях і за потреби внесли свої правки, говорить голова комісії Євген Касяненко.
Виникли деякі питання у депутатів, тому що до них зверталися громадяни міста, і їм треба буде пояснювати, чому так. Хотілося б, щоб обговорили на фракціях всі партії, да, і винесли якесь консолідовне рішення, тому що це все-таки ми перейменуємо вже на багато, на, на великий термін, я надіюсь, Україна, як говориться, була і буде. Тому хотілося б, щоб потім не було у нас казусів від перейменувань на, на подальшому.
тридцять першого серпня на засіданні міськради депутати голосували за перейменування вулиці Зої Космодем'янської на Івана Брюховецького. Петиція з такою пропозицією набрала необхідних двісті п'ятдесят голосів. З двадцяти двох необхідних для прийняття рішення голосів на сесії за проголосували дев'ятнадцять обранців, вісім не голосували. З них чотири представники депутатської групи «Платформа за життя та мир». Голова групи Ігор Перепека говорить, не голосували з досвіду перейменувань у попередні роки.
Коли були перейменовані ті вулиці, то я знаю, що саме перше, що зробили люди похилого віку, вони, щоб не завдавати проблем своїм дітям, онукам, вони йшли, брали документи і йшли оформляти їх після перейменування. В цьому проєкті рішення не було ніяк, ну, якби не затронуто питання жителів даної вулиці. Як будуть вирішуватися фінансові питання цих жителів в разі перейменування цієї вулиці? Тому ми б хотіли, щоб був прописаний компенсаторний схема чи режим.
Спеціально змінювати документи при перейменуванні вулиць, говорить начальник правового управління міськради Олег Чайченко, мешканцям не потрібно. З дві тисячі чотирнадцятого року, додає посадовець, цей процес вже проходили.
Також були побоювання щодо додаткових витрат пов'язаних, але цього не відбулося. І більше, скажімо, ми обговорюємо ці питання, чим у дійсності є якась там витратна частина. Необхідності щодо після зміни назв топонімів звертатися для, для того, щоб привести, ну так би мовити, до ладу інформацію щодо нерухомого майна не потрібно. Якщо буде, наприклад, скажімо, в подальшому якась, якийсь вчинятися правочин, лише тоді нотаріус буде звертатися або там інша особа, яка буде реєструвати правочин, до до реєстру назв вулиць, ну, там, площ, ну, топонімів, так би мовити. Да? Тоді було потрібно.
Єдині, кому необхідно буде внести зміни до документів, це юридичні організації. Але обмеження в часі, до якого необхідно це зробити, немає. Також міська влада має замінити адресні таблички на будинках. За інформацією директора міського департаменту інфраструктури Олександра Журби, у дві тисячі двадцять першому році на заміну старих показчиків у бюджет громади закладали сто тисяч гривень. Цього року вдвічі менше. Але гроші перерозподілили на інші потреби через повномасштабне вторгнення Росії. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.